У цьому відео ми розберемо повний шлях створення та налаштування YouTube каналу від вибору типу аккаунта до підключення захисту, щоб ваш канал було неможливо зламати і він був готовий до просування, монетизації та передачі команді. Тому дивіться до кінця, щоб нічого не прогавити. Перше, з чого починається будь-який YouTube проект, це окрема Gmail-адреса. Саме окрема. Навіть якщо у вас уже є пошта, не поспішайте її брати. Зараз я розкажу, чому це може стати вашим першим фейлом і кому все ж таки можна залишити старий аккаунт. Слухайте уважно, тому що це не просто порада, а вистражданий, на жаль, досвід. По-перше, колись ви можете захотіти продати свій канал. Не важливо, з якої причини, але такий момент може настати. По-друге, це питання безпеки. З часом у вас можуть виникнути проблеми, наприклад, хтось зламає ваш аккаунт, дізнається пароль чи отримає доступ до вашої пошти. А на пошті особисте листування, підв'язані банківські сервіси, підписки, криптогаманці, важливі документи і туди ж підв'язаний ваш YouTube канал. Тому критично важливо, щоб одна поштова скринька була прив'язана лише до одного YouTube каналу. Уявіть, якщо всі ваші канали на одній пошті і її зламають, ви втратите доступ до всього одразу. А якщо кожен канал на окремій пошті, то навіть у разі проблем із однією решта залишається у безпеці. І третя причина, чому варто створювати канал на нову пошту: ваш канал можуть просто заблокувати. Не через крадіжку, а через порушення правил YouTube. Якщо один канал забанять, це може зачепити інші, які прив'язані до тієї ж самої пошти. До речі, повертаючись до продажу якраз каналів, чому зручно, коли кожен канал на окремій пошті. Якщо у вас багато каналів на одній пошті, то для передачі каналу на іншу пошту доведеться чекати цілий тиждень. А якщо пошта прив'язана лише до одного каналу, який вам не потрібен, ви можете просто спокійно продати його разом із каналом і ніяких проблем. Просто за лічені секунди. Отже, стара пошта – це як старий диван, зручно, але смердить проблемами. Тому краще створіть новий. Технічно це зробити дуже легко. Заходимо на сайт gmail крапка com, натискаємо «Створити обліковий запис», і тут у вас є можливість обрати для особистого використання або для роботи. В чому різниця? Для особистого використання підходить для блогів, аматорських проєктів, навчальних каналів, і він працює добре. Якщо ви не плануєте залучати команду, не плануєте розвивати канал як бізнес і в майбутньому його там продавати.
Аккаунт для роботи або бізнесу, бренд-аккаунт, він створюється як окремий бренд або компанія з тими ж функціями, що й аккаунт для особистого використання, але він такий більш захищений і у майбутньому його легше передати, продати чи навіть масштабувати. Моя порада – створіть бренд-аккаунт, він більш гнучкий та безпечний. Ось тут вводимо наше ім'я та прізвище. Це не обов'язково можуть бути ваші справжні дані, можете використовувати якийсь нікнейм. Далі вказуємо дату народження. Важливо, навіть якщо вам менше двадцяти одного року, впишіть рік так, щоб вам було більше, наприклад, двохтисячний. Обираємо будь-який місяць і день, вказуємо стать і натискаємо далі. Тут вам запропонують обрати назву для пошти. Придумайте щось унікальне, що вам подобається. Я, наприклад, зараз вигадаю щось на ходу. Натискаємо далі. Придумуємо пароль, повторюємо його знову. Потім вам запропонують додати резервну пошту. Це для безпеки, і я раджу це зробити. Вкажіть е, свою основну пошту, на неї прийде код підтвердження, який потрібно ввести, і після цього ваш новий аккаунт буде пов'язаний з основним. Якщо щось піде не так із новим, ви зможете відновити його через основну пошту. Я пропущу цей крок для прикладу, але ви обов'язково це зробіть. Далі про номер телефону. Якщо ви створюєте канал вперше, то спокійно можете вказувати свій номер телефону. Якщо на ваш номер телефону ви вже декілька разів створювали пошту Gmail, я раджу завести новий номер. Раніше я купував для таких речей фізичні сім-карти для створення каналів, але це незручно. Зараз все набагато простіше. Якщо ваш телефон підтримує eSIM, раджу скористатися цією опцією. Наприклад, у Monobank є eSIM коштує там сто п'ятдесят чи двісті гривень. І ви можете створити їх скільки завгодно. У мене, наприклад, зараз на телефоні три сім-карти, і я просто перемикаю їх у налаштуваннях між собою за секунду. Як це зробити? Заходите у Monobank, мобільний зв'язок, купуєте eSIM і прив'язуєте номер. Це обов'язково для безпеки. Далі ми вводимо номер нашого телефону, чекаємо ес ем ес із кодом, пропускаємо необов'язкові кроки, погоджуємося з правилами і готово. Ваш Google аккаунт створено. Переходимо ось тут до безпеки. У налаштуваннях вмикаємо двохетапну перевірку, натискаємо «Почати», вводимо номер телефону, Отримуємо код із ес ем ес і активуємо функцію. Потім додаємо Google Authenticator, завантажуємо ось цей додаток, скануємо ним ку ар-код і вводимо шестизначний код. Готово? Тепер у вас є чистий, ізольований, надійний обліковий запис, підготовлений спеціально для нового каналу. І це такий перший серйозний крок до успішного та безпечного розвитку на YouTube. Наступний крок – створення самого каналу та вибір правильної назви. Взагалі-то ви можете пропустити цей крок і зробити це потім, але раз ми вже тут, то потрібно це все налаштувати. Коли обираєте ім'я, думайте про три речі, щоб було легко запам'ятати, легко вимовляти і, зрештою, це було унікально. Можете називати канал своїм ім'ям чи прізвищем, а також додавати в назву ключові слова вашого каналу. Наприклад, я назвав канал просто прізвищем, і це мій особистий бренд. Так, я міг сюди також дописати Коломойцев про YouTube, Сергій Коломойцев YouTube продюсер. Але я планую не зупинятись на темах YouTube, а розповідати про теми більш схожі. Тому я і не <laughs> прив'язую себе саме до YouTube. Якщо у вас не виходить там придумати нічого, можете придумати щось унікальне, скориставшись допомогою чата джі пі ті. Заходьте в чат джі пі ті і напишіть такий промпт. Дай мені двадцять унікальних простих і легких для вимови назв для нового YouTube каналу, який публікуватиме контент про, ну, давайте нехай це буде відеомонтаж. Тиснемо Enter. І ось вам список із купою доволі непоганих назв. Мені, наприклад, подобається ось ця, тож я беру її. Але перед тим, як використовувати, я б радив зробити ще один крок – перевірити унікальність назви. Для цього ми заходимо на YouTube, вводимо свою назву в пошук, переходимо до фільтрів, обираємо канал і дивимося, чи є багато великих каналів із такою назвою. У моєму випадку видно, що каналів із такою назвою немає. Навіть схожі мають мало підписників. Тож мені не знадобиться багато трафіку, щоб мій канал вийшов на перше місце, коли мене шукатимуть. Наступне. Обираємо фото профілю. Воно має бути вісімсот на вісімсот пікселів. Якщо у вас вже є логотип чи фото себе, просто натискаємо «Вибрати фото з комп'ютера», завантажуємо, обираємо файл, Ось він завантажується. Потім можемо налаштувати розмір і положення фото профілю. І потім натискаємо «Готово». Тепер переходимо до налаштувань каналу. Заходимо в YouTube Studio, натискаємо «Продовжити». У налаштуваннях вибираємо валюту. Я рекомендую долари США, бо з гривнями курс може бути менш вигідним. Про монетизацію я зроблю відео окремо, коли на цьому каналі буде досягнуто всіх вимог для цього, тому підписуйтесь, щоб це було швидше. Далі переходимо до налаштувань нашого каналу. Країна проживання, обирайте ту країну, в якій ви зараз проживаєте, або любу іншу, але обов'язково вибирайте ту країну, в якій є можливість підключення монетизації, доступна ця функція. Не обов'язково там вибирати США чи ще якісь, щоб потрапити на той ринок, це ніяк на це не впливає. Ключові слова я завжди раджу писати назву вашого каналу та декілька ключових слів до тематики вашого каналу можете сюди дописати. Розширені налаштування. Ось тут завжди ставте «ні», тому що якщо поставити так, то ваше відео, ваш контент буде попадати до YouTube Kids, і так ви будете втрачати великий відсоток своєї аудиторії. Завжди ставте «ні». Якщо хочете постійно перевіряти, заморачуватися над цим, <laughs> то ставте сюди, але відразу краще поставити «ні» і забути про цю функцію, що там потрібно її буде не забути включити. Ось тут також, де кліпи, у вас буде автоматично стояти галочка «Дозволити глядачам створювати кліпи з мого контенту». Я цього не хочу, тут вже залежить від вас, це також на розвиток вашого каналу не впливає, я завжди виключаю. Навчання сторонніх моделей штучного інтелекту. Зараз з'явилася ось така от е, нова функція. Якщо ви хочете дозволити стороннім компаніям покращувати моделі штучного інтелекту за допомогою контенту з вашого каналу, там Amazon, Apple, Midjourney, OpenAI та іншим, то можете поставити. Я цього поки що ще не хочу. Доступність функцій – один із важливих тут пунктів. Другий і третій пункт у вас не буде увімкнено, тому для підключення другого пункту вам потрібно тут буде перейти і підтвердити ваш номер телефону, і вам відкриються доступні функції завантаження обкладинок під відео, прямі трансляції зможете проводити і зможете завантажувати відео тривалістю понад п'ятнадцять хвилин. І третє – це розширені функції. Вам потрібно підтвердити свою особу за допомогою відеоверифікації, дійсного посвідчення особи або репутації каналу. Я раджу відразу вибрати перший або другий варіант, тому що третій він якби повинен автоматично включатися під час щонай, щонайменше, щонайбільше <laughs> двох місяців від того, як ви почнете вести активно свій YouTube канал. Але на практиці я знаю, що це не завжди гарно працює, тому виберіть перший або другий варіант, підключіть цю функцію і все у вас відразу буде добре. Завантаження відео В опис сюди додайте всю інформацію, яка у вас буде постійно повторюватися під час завантаження вашого відео. Це можуть бути якісь посилання, це можуть бути посилання на ваші якісь продукти, якийсь, можливо, додатковий опис із ключовими словами. Це тобто те, що ви будете постійно повторювати при завантаженні вашого відео. Якщо ви відразу сюди це запишете, то вам не потрібно буде цього робити під час наступного завантаження вашого відео. Видимість завжди виставляйте приватна, тому що буває таке, що ви завантажуєте, забули там перевірити, щось доналаштувати, і якщо у вас галочка стоїть ось тут для всіх, то відео може не повністю доналаштоване вже бути доступне в відкритому доступі. Тому відразу приватне або не для всіх доступ за посиланням. Тут до теги пишете назву свого каналу і декілька ключових слів, які постійно будуть пов'язані з вашим каналом і будуть постійно повторюватись. Розширені налаштування. Стандартна ліцензія YouTube виставляємо, категорія, насправді можете вибрати, можете ні, вона ніяк не впливає на розвиток вашого каналу. Мова відео і мова назви й опису. Вибираєте ту мову, якою ви більше спілкуєтесь у відео. Насправді можете сюди і нічого і не ставити. YouTube зараз настільки розумний, що він і так це все розуміє. Кожен ваше відео він транскрибує в текст. Тому можете не використовувати, але щоб швидше пришвидшити розуміння його про те, про що ви говорите в відео, можете це виставити. Коментарі увімкнені, якщо ви хочете, щоб коментували, а вже ж так, тому що чим більше буде активність, тим краще будуть ролики ваші просуватися. Модерування стандартне або суворо можете вибрати. Не раджу виставляти немає, тому що люди різні бувають, які пишуть в коментарях. Показувати, скільком глядачам сподобалося це відео, а також краще включити, щоб люди могли лайкати, і це також була якась активність під вашим відео. Дозволи. Ось тут ви можете запросити людей за їхнім адресом електронної адреси, надати їм доступ адміністратор, редактор. Тут біля кожного доступу написано, які функції йому відкриваються. Тому почитайте окремо і будете знати, які доступи кому що давати. Ці функції добре працюють, коли у вас є якась команда, є якийсь продакшн, можливо, відеомонтажер, для того, щоб він відразу міг просто загружати відео на ваш канал, і ви вже далі могли з ним працювати. Модерування спільноти. Ось тут ви можете додавати в чорні списки, видаляти схвалених користувачів, несхвалених, заблокованих. Далі заблоковані слова. Список таких слів я вже підготував в документі під відео, можете скачати, це зовсім безкоштовно. Наступне – блокувати посилання. Можете залишити цю галочку, тому що також посилання різні закидують, краще їх відразу модерувати. Налаштування за умовчуванням. Коментарів вімкнено, модерування стандартне, модерування основне, нехай так і залишається. Демографічне опитування, ось тут можете пройти, там всього декілька запитань. І, можливо, як деякі мені люди казали, чим більше ми будемо приймати участь в житті YouTube, тим більше будемо отримувати ми якихось органічних показів. Тому прийміть участь, там буквально пару хвилин. Все, нажимаємо «Зберегти». Далі приходимо ось сюди, персоналізація, і робимо трішки персоналізацію нашого каналу. У нас потрібно завантажити банер. Насправді банер вашого каналу ніяк не впливає на ваші перегляди, тому на початку вашого каналу я б взагалі б не запарювався над цим. Можна взагалі нічого сюди не вставляти, нічого там страшного не буде. Потім з часом можете там якось персоналізувати, завантажити логотип нашого каналу, який згенерував нам штучний інтелект, чат джі пі ті, за простим запитом згенеруй лого до мого YouTube каналу «Швидкий кадр». Потім опис каналу на основі ключових слів вашого YouTube каналу, на основі якихось даних про вас, про вашу експертність, ви можете так само або самостійно написати сюди опис, або попросити чат джі пі ті це зробити. Я зараз це робити не буду, думаю, тут все максимально зрозуміло. Додаємо сюди посилання, посилання на ваші послуги, на Instagram, на Telegram чи на інші якісь сервіси. Пишете сюди, наприклад, Telegram, вставляєте посилання і потім додати посилання. Тут у вас є можливість додавати до п'яти посилань. Електронна адреса можете вставити, не обов'язково тут, до речі, раджу вставляти саме цю адресу, яка підв'язана під ваш канал, раджу написати якусь іншу адресу. Коли у вас канал новий, ви за цим, над цим не сильно задумуєтесь, але коли у вас вже буде велика аудиторія, ви будете цікаві тим, хто любить зламувати канал. Тому відразу сюди вставляйте іншу якусь електронну адресу, щоб, можливо, рекламодавці чи ті, хто хоче з вами щось обговорити, запропонувати якісь пропозиції, співпраці чи ще щось, могли з вами зв'язатися. І нажимаємо «Опублікувати». Все, у вас є YouTube канал, але не поспішайте відразу завантажувати відео. Це типова помилка багатьох новачків. Створили канал і в той же день залишають, заливають перший ролик. Завжди спочатку розігрійте новий аккаунт. Проведіть два-три дні як звичайний користувач. Подивіться відео на схожу тематику вашого каналу.
Ставте лайк, пишіть адекватні коментарі, підпишіться на декілька тематичних каналів. Це не магія, це психологія алгоритмів YouTube. Платформа спостерігає за тим, як поводиться новий користувач і формує е, початковий профіль. Про що цей канал, які в нього інтереси і з яким середовищем він взаємодіє. Якщо одразу залити відео без жодної активності, алгоритми не знатимуть, кому його показувати. А от якщо кілька днів ваш канал активно вживатиме контент своєї тематики, то YouTube почне підбирати для вас відповідну аудиторію. Технічно ви нічого не втрачаєте, зате стартуєте з кращим розумінням від системи, і це підвищує шанси на перші органічні перегляди. Тільки потім заливаєте перше відео, правильно налаштоване і оптимізоване. І саме про це я розповім у наступному відео. Підпишіться, щоб не пропустити. До зустрічі!